Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось і настав час нашого з вами відео. Ем, сьогодні розпаковочка наступних посилочок. Це е, в двох посилках це е, телефони на е, один як донор, як під реставрацію, ну, там буде питання. Другий, то моя любима Motorola, це сто шістнадцята. Теж на ремонт. Там, е, ну, все пізніше розповім. Отже, починаємо перше з цієї маленької, дуже її чекав. Тут зараз ви побачите. Це мені потрібно для роботи. Це всі майстри таку мають штуку. Зараз ви побачите. Так. Оце я ще не, не, не сказав, від кого це. Це посилочка від Свириденко Вікторії Васильівни з міста Чернігова. Вітання, пані Вікторія. Дякую, що швидко відправили тут цю посилочку. А яку зараз ви побачите. Акуратно ріжу, бо тут дуже, дуже цінне воно, може пошкодитися. Отже, так. Більше у нас нічого нема. Отже, це такий килимок під ремонт телефонів. Він невеличкий такий. Ось такий, двадцять на тридцять сантиметрів. Розповідаю, як я його придбав. Сам килимок коштує сто гривень. З ОЛХ з доставкою він вийшов сто тридцять гривень через нову пошту. Мені він дуже потрібний, бо знаєте самі, що е, коли чи ремонтуєш, чи паяєш, обов'язково щось може зацарапатися, чи ще щось, чи, чи е, на стіл, все-таки стіл дорожчий, ніж килимок самий. Е, я написав до пані Вікторії на ОЛХ, знайшов це оголошення. Ми списалися, вона сказала, що просто її дитина купила, купляла килимок через інтернет і сплутали килимок під мишу з цим килимком. От тепер він повністю новенький, красивий, дивіться. Я тут можу собі ремонтувати телефон, він практично тепер вже в кожному відео буде помітний у нас тут. Так, я вже навіть його застеляю. Ось так. Наступний, це ще прийшло мені мене трошки раніше посилочка.
Це посилка від Кузнєцова Нікіти Юрійовича, Микити Юрійовича, з містечка чи то селища Клесів, поправте мене, що неправильно, Рівненської області. Вийшло воно мені е, трошки, можна сказати, дорого, там десь біля двохсот з копійками гривень. Е, це телефон під реставрацію. Е, як завжди, моя улюблена Motorola, Motorola, але Motorola це G шість. Телефон в дуже плачевному стані. Дуже. Але я планую її відреставрувати, повністю реставрацію зробити телефона. Порожній кульочок. От дивіться, ну, настільки телефон вбитий. Вау, просто вбитий. І ми його е, тут відреставруємо. Тобто тут під заміну модуль, я знайшов модуль недорогий до нього. На задня кришка в мене є десь навіть в наявності. Якщо можливо буде, навіть зараз трошечки тако ми вигнемо. Ось так. Ляж кришиться. Ось. Наступне, наступна посилочка в нас сьогодні в мене прийшла. Це, так як я казав, вже Motorola C сто шістнадцять, вона під ремонт. Наступне відео я її буду ремонтувати, там невеличкий ремонтик. Це від Глуховського Сергія Вікторовича з міста Кривий Ріг Дніпропетровської області. Вітання вам, пан Сергій. Дякую, що е, відіслали так оперативно, швидко його, цю посилку. І телефончик там з нюансами, я вам розповім. Я, я його по інтернеті бачив, він теж не досить гарному стані. Я практично їх беру заради донорства, там, бо там акумуляторні батареї коштують як два телефони вкупі. Тут більше нічого нема. О, файно запакував. Ще телефон такий підкошмарений, що, що можна було і не пакувати сильно. Я вам розповім, в чому проблема з цим телефоном. Ох, яка пилюка з тої бумаги йде. Йой. Більше пилюки, ніж того телефона. Йой. Тако ми витягнемо його. Це зразу смітник. Це кошмар просто. Так відкладу. Що того треба буде поприбирати. Ось така, вона в такому досить плачевному стані. Сказав пан Сергій, що е, він при відбої дзвінка зразу виключається. Ми в наступному відео його відреставруємо. Ну, принаймні постараємося щось зробити з нього. Ось таке у нас було коротеньке лайтове відео.
Е, Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, пропонуйте теми наступне відео. Якщо у вас є якісь непотрібні телефони і ви бажаєте передати в дар моєму каналу, і щоб я їх в прямому ефірі зремонтував, чи оглянув, чи огляд зробив, чи передав вам вітання, пишіть мені, дзвоніть. Ссилочки на мої координати в описі під відео. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па.